Якщо дозволите, щось скажу я ще. Бо то тему, яку ви зачепили, мені важна. Ну, важна всім. Для мене вона більш важна. Чому? Християнин – це людина Духа Христового. Духа Христового. Я буду постійно говорити про святих отців. Бо на основі святих отців будується церква. То ви зауважте, що наша свідомість належить до духа душі. Розумний дух, наша свідомість. І від цього духа залежить, який дух буде в серці. Коли ми, скажімо, ту свідомість нашу, як внутрішню силу, скеруємо внутрь себе, в серце зосередимо, через, якщо взяти два приклади, можна це через «Господи помилуй». Коли вникаєш свідомістю, як розумною силу свого духа в ті слова «Господи помилуй», для того, щоби очистити серце, заспокоїти серце, укріпити серце, як внутрішній фундамент основи, яка є причиною зовнішніх відносин, внутрішніх, зовнішніх відносин. І ти тоді через ту свідомість збираєш плоди духа. Дух лагідності, дух стриманості, дух терпеливості – це плоди Святого Духа. Ти їх збираєш внутрі себе. Це багатство, з чим ти підеш у вічність. Підеш на страшний суд, або в рай, або в ад. Но треба думати часто про те, що часто про смерть, про суд, про ад і рай. Чому думати? Бо з чим ти підеш? Думати треба. Другий варіант. Коли я так буду думати про внутрішню основу, яка є основою, скажімо, блажені лагідні, блажені тихі, блажені стримані. Людина, яка входить в себе внутрі, збирає всі свої внутрішні ума, серця, волі внутрі себе, що виходить? Зібране військо, сильне військо внутрі нас. Зібраний пучок якогось дерева, <laughs> сильне дерево.
Зібраний пучок світла, сильне світло. Це внутрішня людина. Якщо ви зауважили, Павло говорить про внутрішню людину і про зовнішню людину. Вже в трьох чи чотирьох місцях про ці речі є. Коли людина йде поза себе, то її ум починає хватати з кожного об'єкта поза собою купу думок. Поки внутрі себе тебе одна думка. Поки поза себе тебе тисячу думок. Бо на що ти не дивишся, того думка. А думка, все, що поза нами, це є страсна думка. Вона має силу над твоїй свідомості, над твоїм почуттями, над твоїм станом тебе нищити. Ти тоді становишся подібний до світу, як і всі. І становишся рабом. Почуття через ці страсні думки становляться страсними почуттями. Тобто внутрі немає ні миру, ні радості, ні плода Святого Духа, ні терпеливості. Воля становиться безвольною. Через емоціональні сфери ти становишся безвольний повністю. Тобою ти становишся рабом того світу, не Божим. Пам'ятайте слова Євангелії Івана, хто любить світ, того немає любові Божої. Хто шукає славу людську, то не може мати славу Божу. Душевна людина мертва людина. Тому сьогодні, скажімо, Дух Христа ми можемо мати тоді, коли ми будемо шукати причину радості не поза собою, а в собі. Ми боїмося терпіння. І чим більше ми боїмося ми терпінь, тим, тим більше ми в терпіння маємо в собі. Чим більше протистоїш терпіння, тим терпіння ти визиває більше емоцій. З чим ти борешся, на те натикаєшся. Від цього страдаєш. Зовнішня людина, вона любить комфорт. Вона не хоче терпіння, вона не любить терпіння. Вона говорить про хрест, <laughs> а для неї хрест чужий. Чому? Тому що зовнішній світ, він емоціонально приємний, емоціонально розслаблюючий. Чим більше технічних якихось, скажімо, прогрес, тим більше внутрішній розгрес. От. Лінь нападає. <laughs> Думати не хочеться, включив кнопку, за тебе думають.
<laughs> Що треба, то від себе все робиться. Тобто нема внутрішньої творчості, <laughs> нема ума вже, <laughs> нема серця, все, все. Навіть до мами не подзвониш, <laughs> а тим більше не поїдеш. А що тобі? Комп'ютер, телевізор, ще там далі. Йдемо далі. Другий таким е- проблем, коли ти зрозумів, що коли ти є, як Ізраїль, ви правильно дуже сказали, я для себе взяв ту думку, коли ти, скажімо, умом шукаєш, і як ти є Ізраїль в язичниках якусь радість, якесь задоволення, змішання крові йде. А тут змішання енергії йде. <laughs> Тварної, емоціональної з духовною. І витискає емоціональна енергія. Бо ми в гріхах народжені і до гріха ми розположені. І ми потребуємо цього чувственного. Но спочатку мусить бути чувственне душевне. Скільки я за життя гріхів наробив, Господи, піску в морі не сущитаю. Но я сьогодні усвідомив друге, що наскільки сьогодні я починаю бути мудрим, а не розумним. Розумна людина, вона так боїться бути, виглядати нерозумною в очах окружаючих. Чим більше вона боїться бути нерозумною, тим більше вона нерозумна. Не так хтось про нього оцінив. Дух злоби, дух обіди, дух страху, дух ненависті, претензій. Якому духу це належить? Христовому? Ні. Дияволу. Це вогонь, це ад, це пожираюче все. Це вбивання душі, це спалювання внутрішніх сил, це паралізація внутрішньої людини. Хто думає над тим, що гнів страшніший за обставини? Но логіка розуму не може з цим згодитися. Я не можу, хочу бути приниженим, бо я все життя боровся за славу свою, за оцінку свою, за авторитет свій, як батько, як мама, як робочий, як ти, і так далі. Я постійно боровся. А тут треба стати нерозумним в світі? Це нелогічно для розумної людини. Бути останній для розумної людини – це щось неймовірне. Це протест всієї моєї природи. Це треба перекрити дитинство. Де ти гарний, гарно вчись, молодець, інститут закінчив. Іди в люди попадеш, людиною станеш. Тепер це все треба перечеркнути, що це, оказується, зовсім противно християнському закону.
Розпни себе, будь упльований, унижений ради Христа, щоб здобути Христа. Це щось противне закону, тому греки не могли зрозуміти розп'ятого Христа. Для них це глупота. Що ти за Бог? <laughs> Даєш себе оплювати, розпинати. Що ти за Бог? Де твоя велич? Де твоя слава? На Бога не можна було подивитися. Як Мойсей, Бог щось таке велич. Це інша велич. Велич Христа в любові. Доброта сильніша зла. Доброта перемагає любе зло. Доброта володіє злом. Доброта – це сила, яка обнімає найбільшого ворога, перемагає найбільшого ворога. Прощення – це лікування ран внутрішньої людини. Це найважніше покаяння. Це зовсім інші закони. Це зовсім інші цінності. Це вже не розумна людина, це людина мудрості. Це коли він бере вже, розуміє, що його свідомість важніший за розум, за любу інформацію, за любий інтелект, за любу логіку, за любі вчинки. Його свідомість. Він око серця. Воно має бути в ньому постійно розкрите до кожної думки, яку він подумав, він, це свідомість має вже ту думку цінити, відкинути, прийняти і так далі. Тому Христос навчіться від мене, лагідності, тихості. Павло каже, за все дякуйте, в мирі перебувайте, постійно моліться, духа не вгашайте. Він говорить про сама подяка – це внутрішній скарб, це духовний скарб. Ну як дякувати в терпіннях? За терпіння? Як я можу дякувати? Як я можу благословляти тих, хто мене проклинає? Як я можу полюбити ворога свого? Любов сама для тебе є добром, а не ворог. Люби любов в собі, люби подяку в собі як об'єкт, який визиває в тебе плоди Духа Святого, який приближає тебе Богу, який єднає через Бога ця подяка, яка укріпляє тебе всередині, яка внутрішню людину здобуваєш ти через подяку. Життя здобуваєш внутрішнє, сили здобуваєш, духовний хліб здобуваєш, силу здобуваєш, єдність собі здобуваєш. Ну як мені тепер повернутися до внутрішньої людини, як її в собі знайти, як почати жити? Що почати, коли каструля накипіла тим всім зовнішнім і привичками тими зовнішніми? З чого почати? Святі отці кажуть так. Вечором, коли молишся, Візьми Ісусову молитву сто раз. І кожному слову давай значення. Помилуй, помилуй. Покаяння – це благодать. Кайся на тих сто раз, Господи, хоча п'ятдесят раз. Но кожне слово помилуй мене грішно, вдумайся так, щоб це помилуй була як і подяка енергію твоєї душі. Вникай так в це слово, як ти вникаєш в любу ситуацію. Вникай так в те слово, як вникаєш в любу ситуацію, яка тебе заводить. Так має завести те покаяння, визвати в тобі сокрушення серця. Мудра людина в слові перебуває, а не в інформаційному полі. Мудра людина слова світло стяжає. Мудра людина і слова радість здобуває. Вона розкриває духа в слові. І слово для неї дух, сила, рай, Дух Божий, воскресіння внутрішнє. В Євангелії постійно говориться перебувати в слові моєму, не в словах. Тільки якщо два слова, три слова, вже трудно перебувати. Вже там логіки йдуть, там вже йде ігра. І так, і так, і так. В слові. Господи, помилуй, помилуй. Що помилуй? Вникни, що помилуй. В цьому мудрість. Щоб це помилуй прозвучало в серці. І це називається ум, як енергія, дух, розумна сила оживляє серце. І це оживлення внутрішньої людини. Ви живі, а не мертві. Через Духа мого. Ти наше воскресіння, ти наше життя. В Слові Твоєму, в світло Твоє. То є важливо. Тому новий Ізраїль – це ми з вами.